Закінчили установку на Ram TRX. Попередньо виготовили чотирьохсекційну кришку кузова, підсилену в чорному страпузлами. Передня секція нерухома, її будуть використовувати під певну силову конструкцію. Задні три секції складаються, піднімаються, механічно жорстко блокуються. На будь-якому із етапів відкриття кришки кузова можливий рух автомобіля. Кришка кузова в відкритому і заблокованому положенні. Передня секція. Тут ще буде певна конструкція. Задні три секції зложені, максимально заблоковані і монолітний з кузовом. В такому положенні можливий рух. TRX красавець. Силова алюмінієва кришка кузова. Tuning BVV.